Акції в АТБ шістдесят три тридцять шість, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, олія соняшникова. Так, ще є така своя лінія, олія шістдесят п'ять, щедрий дар сімдесят гривень. Щедрий дар, його є вісімсот п'ятдесят. Така олія. сімсот п'ятдесят мінус шістдесят п'ятдесят. Велика банка майоли сто п'ятдесят чотири гривні. Акція. Стожар. Олія соняшникова Стожар сімдесят чотири п'ятдесят, є, напевно, вісімсот п'ятдесят так само. сімсот вісімдесят два грами. Щедрий дар на акції сімдесят чотири п'ятдесят. Це беру. Ніяка не акція. Теж вісімсот п'ятдесят грамів. Олейна сімдесят одна дев'яносто. Олейна, тут так само вісімсот п'ятдесят, сімсот вісімдесят два грами. Олейна велика банка двісті вісімдесят шість. Тут є скільки є? Навіть не пише, три літри.